Ми не дамо Путіну собаці регулювати наш зерновий експорт. І тому де ми можемо, маємо підтримати наших воїнів проти повітряної оборони. Я цим займався з 2014 року. Одразу ж розпочали будівництво будинків, поселили офіцерів, щоб вони були в місці бойового чергування, проклали оптоволокно. Забезпечили запчастинами, поставили очі, поставили вуха. І, врешті-решт, ці інвестиції дозволили зберегти. Тери. Зараз нам це саме треба зробити з Чорноморським узбережжям. Зараз нам те саме треба зробити з Одеси. Зараз нам те саме треба зробити з портами. І портами Одеси, і портами Миколаєва. І портами Дунаю ми не будемо і не маємо питати дозволу в Росії щодо функціонування. Нам не потрібен ніякий зерновий коридор. Ми маємо звернутися до наших партнерів. І українські разом з турецькими ескортами військово-морських сил мають захистити цивільні комерційні вантажі. А від вас залежить, щоб наші ракетчики, наші зенітчики, наша протиповітряна оборона знала, бачила і била. Моя команда налагодила серійне виробництво декількох комплексів. Перший комплекс це лазня, пральні, коли бійці на фронті можуть прийняти душ, попрати форму і все таке. Але ми поставили на серійне виробництво і авторемонтні майстерні. Досить таки, я вам скажу. Класна штука, це ремонтна майстерня, мобільна ремонтна майстерня. І за нашою спиною стоїть ця майстерня, яку сьогодні ми передаємо в ваш пане підполковник батальйон. І сьогодні і артилерісти, і морпехи, і десантники на фронті, коли мають цю майстерню, вони не вимушені ганяти в пункт постійної дислокації техніка, яка підбита або зламалася, а прямо. Полі бойових дій відновлюють боєздатність за лічені Хлопці ремонтно-технічного вузла підрозділу. Ви не уявляєте навіть, в якому вони захваті, я вам чесно скажу. що… Як звати вас? Ігор. Ігор, ви звідки? З Мелітополя. Вау! Ігоря, бойове завдання, щоб на цій машині ми з вами в'їхали в Мелітополь. Однозначно. Домовились? Саме так.